Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні гість нашої студії Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави». Мої вітання.
Доброго дня, Євгене, доброго дня, глядачі.
Сьогодні, власне, виповнюється рівно 100 днів від старту громадської організації. Власне, розкажіть нам, як проходив старт, з чого все починалося.
Ну, розумієте, назвати стартом це складно, звичайно, але ну, все ж таки він відбувся. Да? Тому що якщо ми відліковуємо цих 100 днів, то все ж таки десь був старт. Справа в тім, що всі, хто дотичний до цієї громадської організації, вони з 2014 року або навіть і раніше займалися якоюсь діяльністю громадською, волонтерською, будь-якою, тобто на громадському секторі займалися діяльністю. І прийшов певний час, що коли ми перезнайомилися, коли ми пропрацювали багато років один з одним, ми пересвідчилися в професіоналізмі, пересвідчилися про тому, що ми ідеологічно мислимо однаково, тобто ми рухаємося до того, щоб суспільство ставало краще, що необхідно допомагати, що необхідно проводити ці всі дії, тому що ну хто як не ми. І було прийнято рішення, що все ж таки нам потрібно об'єднатися в таку громадську організацію, об'єднати наші зусилля, тому що, знаєте, як в Україні кажуть, гуртом і батька добре бити. Та, тому об'єднали зусилля. Кожен з нас – це окрема персоналія, кожен з нас має свою певну професію, кожен з нас орієнтувався на якісь певні напрямки в громадській тій самій діяльності, починаючи від волонтерської допомоги на фронт, в тому числі волонтерська допомога переселенцям вимушений, тварини навіть є захисники тварин, є суспільство, яке піднімає освітні питання на те, щоб їх почули, щоб підняти тему розмови для того, щоб більш ефективно сприяти і допомагати в тому числі і державі, і суспільству вирішувати ту проблематику, яка виникає на сьогоднішній день і в ході діяльності громадської організації в нашій державі. Тому було прийнято рішення, і ми об'єдналися, і на сьогоднішній день, ну, скажімо так, не нам оцінювати, оцінювати споживачам тих споживачів, яким ми допомагаємо. І хто за нами спостерігає, вони мають визначатися, чи все ж таки ми успішні, не успішні, чи правильні речі ми робимо. Побачимо, а результати в будь-якому випадку будуть. Вони є, будуть і будуть в подальшому.
Далі більше. Ну і, власне, що вже вдалося реалізувати за ось ці 3 місяці? Можливо, ви б могли виділити якісь цікаві чи проєкти, чи ініціативи.
Дивіться, в громадській діяльності дуже складно вирізняти щось таке, що от вдалося чи не вдалося. Результат в громадському секторі, він завжди, його не видно одразу. Да? Тобто це довгий процес, це напрацювання, це реалізація цього процесу. Знаєте, я навчався, отримував другу вищу освіту Щодо державного управління, там прописуються плани, яким чином реалізація, проекти, так само і в громадській діяльності. Тобто є певна ідея, або є, наприклад, проблема. Ми її виокремлюємо, починаємо розробляти якісь певні проекти і потім займаємося його реалізацією. А вже результат реалізації цієї проблеми ми можемо побачити не одразу, ми можемо побачити через якийсь певний період. Ну, те, що в мене на сьогоднішній день згадується, ну дивіться, ми зараз запустили проект. У нас є одна досить висока, велика проблема. Її майже ніхто не обговорює, але це досить серйозна проблема. Справа в тім, що існує нафтопровід «Дружба», всі про нього знають. І до сьогоднішнього дня через нього йде транзит нафтопродуктів до певних країн Євросоюзу. Це Угорщина, Словаччина і Чехія. Чехія на сьогоднішній день вже відмовляється від нафти російської, тому що вони змогли переорієнтувати свій ринок вже на інші ринки. Але йде. Іде його досить багато, що дозволяє Російській Федерації отримувати на рік більше 6 мільярдів доларів. Вдумайтеся в цю цифру. 6 мільярдів доларів нафтодоларів. Да? І це все за допомогою даного нафтопроводу. Скажіть мені, будь ласка, я їжджу на той самий фронт до хлопців. Ранять, вбивають їх побратимів, да? Наших дівчат ранять, вбивають. Як їм в очі дивитися і пояснювати про те, що чому Україна фактично допомагає Російській Федерації отримувати ці кошти і направляти ці кошти, однозначно ці кошти направляються на те, щоб воювати проти наших хлопців і бомбити наші міста. От ми пару днів назад бачили, як цими шахедами, які закуплялися в іноземній державі за ці ж самі долари, було понищено наше місто. Да, тому ми зараз піднімаємо, тобто ми ведемо просвітницьку роботу. Да, ми говоримо про те, що дивіться, є така проблема. Да, ми хочемо відстояти справедливість, тому що несправедливо, да, коли хтось збагачується, а ми гинемо. І гинемо завдяки тому самому збагаченню.
Ну і, власне, це такий більш гучний такий проєкт і гучна акція.
Угу.
І як вона зараз триває, на якому етапі, можливо?
Дивіться, ми записували відеозвернення. До прем'єр-міністра. Після цього підписали звернення до депутатів, да, для того, щоб вони відреагували, проявили ініціативу в даному питанні і зупинили транзит цієї нафти через Україну. Результата ніякого, да, але є різні інструменти народовладдя.
І коли нам кажуть про те, що от Конституція на паузі або стаття 5 Конституції в нас говорить, хто джерело влади в Україні, це народ. Да? І є певні інструменти, да? Багато хто про це не знає. Наприклад, через ті самі петиції. Тому представниками нашого осередку, осередком ГО «Захист держави» було зареєстровано петицію на сайті Кабінету міністрів, де ми збираємо підписи. Да? І ми зараз проводимо інформаційну кампанію для того, щоб всі почули, щоб всі розуміли, проводимо роз'яснювальну роботу, що це за петиція і на що вона направлена. Да? Тому я прошу і глядачів, на нашій сторінці Facebook є посилання на цю петицію, реєструйтеся, подавайте, тому що ця тема досить-досить важлива.
Якщо говорити ось про громадське об'єднання, от в кожного є певні напрямки роботи, ось які саме пріоритети ставить для себе громадська організація «Захист держави»?
Дивіться, наше суспільство, воно може трошки там помилятися в розрізі, що таке громадська організація, да? Принципи їх роботи, для чого вони направлені, путаючи, наприклад, з благодійними фондами або тими самими волонтерами. Я, як очільник Вінницького обласного осередку громадської організації, я є і волонтер. Я їжджу на фронт, я допомагаю хлопцям, мобілізую ту саму благодійну допомогу. Є благодійні фонди, які направлені в своїй роботі також на благодійну допомогу, тому називається громадська організація. Ми по суті, адвокація. Да? Тобто ми допомагаємо, проводимо роз'яснювальну роботу, максимально включаємо суспільство для того, щоб воно включилося в громадські процеси, які відбуваються в нас в Україні. Ми не є особливими критиками влади. Да? Ми показуємо, наприклад, на їхні помилки, на їхні недоопрацювання, даємо якісь інструменти вирішення даних питань і говоримо, ми готові допомогти. На сьогоднішній день основні напрямки цієї адвокації – це, звичайно, наші військові. Справа в тім, що ми маємо дуже багато тих ветеранів, які повертаються. Їм необхідна допомога. Якщо ми не будемо допомагати їм тут, в містах, коли вони повертаються додому, ми будемо вирощувати, збільшувати прірву між цивільним населенням і тими військовими, які повертаються. Наша задача – показати цивільним про те, що воїн – це він герой. Да, ми маємо з повагою, шаною, і ми маємо надати йому все те, на що він заслуговує, і те, що він по закону має право. Військовим ми маємо показати про те, що ви наші герої, і цивільне суспільство готове вас обіймати, цілувати і надавати вам те, що ви маєте право. Да? Тому ми проводимо круглі столи, ми підписуємо ті самі меморандуми, які потім реалізовуються в якісь певні процеси для того, щоб спростити життя військовим.
Дивіться, на сьогоднішній день державою було створено така програма, яка направлена на те, щоб ветеранам допомагали, їх сім'ям надавати допомогу. Там є певні проблеми. Ми вийшли, ми сказали про те, що, друзі, є проблеми, є великі проблеми, їх потрібно вирішувати. Це підготовка даних спеціалістів. І ми готові підкласти своє плече як громадська організація і також включитися в ці процеси. Ми в самій громадській організації надаємо і правову допомогу ветеранам, які повертаються, військовим надаємо правову допомогу. Ми надаємо психологічну допомогу. Тобто в нас підписаний меморандум з клінікою ментального здоров'я Тетяни Никифорової, дякую вам, Тетяна Михайлівна, яка надає психологічну допомогу дружинам військових, тому що це в першу чергу необхідно працювати з даною категорією людей, підготовлювати їх до повернення наших військових. З ветеранами працюємо з внутрішньо переміщеними особами. За юридичну допомогу я вам сказав.
Чи вважаєте ви, що ось кожна структура має ставити собі ось як головний напрямок, це саме підтримка Збройних сил України і ветеранів і так далі?
Дивіться, ми живемо на сьогоднішній день в війні, якщо хтось забув. У нас війна, у нас кожен день калічаться, гибнуть наші герої і героїні. Тому в будь-якому випадку військова тематика – це пріоритет і це номер один. Ми всім суспільством маємо направити всі свої зусилля для допомоги нашим військовим, для допомоги армії, для допомоги силам оборони. Чому це важливо? Тому що без єдності в напрямку оборонного ми не зможемо досягти перемоги. Ми потихеньку починаємо забувати про те, що війна. Дивлячись на суспільство, ми бачимо, що виникають ті самі запитання, які виникали після 2014 року. Ми вас не посилали, а для чого, а як? І наша задача, як громадської організації, як громадського суспільства, зробити таким чином, щоб не забули це. А це не забути можна тільки через ті інструменти, коли ми будемо говорити і ми будемо вчиняти реальні заходи для того, щоб військовий ветеран, військовослужбовець, він розумів про те, що він на сьогоднішній день він носій нашої свободи і нашої незалежності. Крім цього, добре, ми затронули цю тему. Також, що ми піднімаємо, що військовослужбовці – це ті люди, які на сьогоднішній день в першу чергу заслуговують на те, щоб бути присутніми у владі. Я не говорю про владу в плані виборів, депутати і це. Я говорю про те, що в нас є органи влади на місцях. Тобто вони мають працювати, да, через їх Збільшене відчуття справедливості, через їх порядок, дисципліну, яку вони пройшли, і розуміння відповідальності. Я впевнений, що наші органи влади на любих рівнях, вони стануть набагато кращими, вони стануть більш справедливими і менш корупційно ризиковими, тому що там будуть люди з відповідальними. Тому наша задача – віднайти цих військовослужбовців, допомогти їм пройти в цей шлях, переконати про те, що вони потрібні суспільству.
Якщо повертатись до теми про допомозі силам оборони України, як з цим допомагає ГО? Я знаю, що і ви особисто часто доїздите на фронт, допомагаєте, займаєтесь волонтерством.
Дивіться, ми мобілізуємо зусилля, я мобілізую зусилля. Тобто в мене є ряд бізнесменів, які готові, довіряють мені, які готові і говорять про те, що Роман, ми тобі довіряємо, будь ласка, давай будемо допомагати нашим військовим. Без проблем. Ми їздимо, допомагаємо. Це, розумієте, це повсякденна робота, яка має бути. Да? Вона має бути. Хтось натискає на кнопочку «донатить 1 гривню». Я везу 5 машин, там останнім разом ми 5 машин завезли. Це однаково. Це однаково. У мене просто виходить більше мобілізувати, в когось менше, але ми маємо в будь-якому випадку рухатися. Я своїм прикладом показую всім, і в тому числі своїм клієнтам, тому що я ще є адвокатом бізнесу. Я показую своїм прикладом про те, що ми маємо бути відповідально, соціально відповідальними, рухаємося. Але, розумієте, волонтерська допомога на фронті на сьогоднішній день, вона не є номером один. Ти коли приїжджаєш туди і спілкуєшся з хлопцями, для них дуже важливо, що про них тут пам'ятають, про них тут знають, вони розуміють, для чого вони воюють, заради кого вони воюють. І це важливо, приділяти їм увагу, показувати про те, що ви нам потрібні. Ми з приємного оголосили такий флешмоб, попросили, знову ж таки, через сторінку Facebook, оголосили
Кампанію.
кампанію, да, давайте назвемо кампанію, щоб дітки намалювали малюночки. Да, і для наших військових без прізвищ, без звань. Да, тобто от вони намалювали. Дуже приємно, відгукнулося дуже-дуже багато дітей. Поприсилали нам малюнки, і я їх в останню поїздку завозив на фронт і передавав. Це можна знову ж таки побачити на Фейсбук-сторінці, передавав їх військовим. Треба було бачити ці обличчя, ці очі, наповнені сліз. Розумієте, люди, які вже нічого не бояться, вони ні від чого не плачуть. А коли побачили ці малюночки з привітаннями, листівки там були з привітаннями, вони плакали, вони були розтрогані. І один з військових казав про те, що для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що оці діти – це наше майбутнє, і вони нас чують, вони нас підтримують, військових, і ми ще з більшою наснагою, ще з більшою силою, відданістю будемо розуміємо і будемо боронити цих діток від тої чорної навали, яка на сьогоднішній день іде до нас, і щоб в жодному разі ці дітки не потрапили. Ну, це не полон, це, скажімо так, на зміну ментальності до ворога, тому що ми ж бачимо, скільки на сьогоднішній день наших дітей було вивезено до Російської Федерації, йде промивка мозгів, йде повністю їх злам, їх ментальності і психології.
Ми вже почули дуже багато таких і цікавих ініціатив, проєктів, напрямків роботи. Можливо, є щось, що стається в планах, що плануєте, можливо, втілити найближчим часом, щось цікаве.
Дивіться, ще раз наголошую, ми адвокація. Тобто наша задача об'єднати громадське суспільство, щоб воно було ефективним саме в громадських ініціативах. Тому ми працюємо в цих напрямках. Ми залучаємо бізнес. У нас дуже велика проблема в тому, що необхідно працевлаштовувати ветеранів, які повертаються. Необхідно думати, яким чином їм проходити правильну реабілітацію. Ми укладаємо меморандуми з тим же самим бізнесом для працевлаштування або для інших ідей. Нещодавно до нас звернулися з пропозицією одною класною ідеєю. І на виконання цієї ідеї нам допоміг бізнес в цьому. Ми придбали 3D-принтери. Що буде з цими 3D-принтерами? Далі ці 3D-принтери підуть на те, щоб навчати наших ветеранів, військових, які проходять реабілітацію в наших госпіталях, навчати, як з ними працювати з цими 3D-принтерами. Тобто це буде і навчання нової якоїсь певної професії, і до цього ми зможемо виробляти приблуди для того, щоб їх направляти їхнім же побратимам для скидів, для того, щоб нищити ворога. От. Я сподіваюся, що цей проект реалізується, він досить класний. Тому в кого є які певні ідеї, звертайтеся до нас, до громадської організації, і будемо разом їх реалізовувати. Я думаю, що у нас все вийде.
Ми дуже дякуємо, що завітали до нас до студії. Бажаємо насправді успіхів і такого процвітання вашій організації. Нехай всі ті проєкти, ініціативи насправді дойдуть і до людей, і до суспільства, і стануть корисними і для ветеранів, і для захисників.
Дуже дякую за запрошення. І, шановні глядачі, ми маємо пам'ятати з вами однозначно, що ми разом, ми сила. Тому ми, як громадянське суспільство, маємо об'єднуватися і йти разом до перемоги. І я, як кажу завжди, ти або на фронті, або для фронту. Тоді ми зможемо дійсно залишатися незалежною, самостійною країною і господарями на своїй землі.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Роман Корченюк, керівник Вінницького осередку громадської організації «Захист держави». Тому бережіть себе, на все добре.